Всім привіт! Це клуб «Хвостики». І я вас зараз познайомлю з такою маленькою собачкою. Вона ще зовсім цуценя підліток. Її звуть Долі. А Долі разом із братиками та сестричками забрали від наркомана. У нього народилось дуже багато цуценят. І наші знайомі вирішили також стати трошечки волонтерами, врятувати цю малечу, забрати їх, обробити, вакцинувати, знайти їм перетримку і, звичайно, знайти їм всім домівку. Долі зовсім маленького розміру. І враховуючи те, що їй вже сім місяців, вона буде дуже маленького розміру. Вона підійде навіть для квартири. Розміром вона приблизно як такса, просто трошечки на вищих лапках. Ось така ось маленька дівчинка, подивіться. Вона трошечки зараз, звичайно, налякана від зйомок і всього, але вона дуже добра, дуже ніжна, дуже хороша. Ми шукаємо для Долі домівку. Ми дуже хочемо, щоб вони з перетримок якомога скоріше потрапили в сім'ї, знайшли свою а, турботу від сім'ї, свою любов. Щоб вони не жили на перетримці, щоб вони там не виростали і не перетворювалися в дорослих собак. Тому, будь ласочка, подивіться на Долі, на цю малесеньку-малесеньку тендітну дівчинку. А, їй дуже потрібна сім'я, їй дуже потрібна любов, турбота, виховання, увага. Тому, будь ласка, зверніть увагу на Долі. Або візьміть її в сім'ю, якщо ви шукали саме маленьку собі собачку. Допоможіть Долі знайти свою сім'ю. Поставте лайк, зробіть а, репост собі в будь-яку соцмережу, напишіть коментар, допоможіть цьому відео розповсюдитися на просторі інтернету, щоб його побачили якомога більше людей і Долі знайшла свою сім'ю. Долі шукає родину.